Маємо нове надходження у продаж компанії AutoFocus. Fiat Doblo дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном один і чотири на механічній коробці передач з газовим обладнанням. Автівочка повністю грузова. Великий кузов присутній у автомобіля. Він у нас повністю не фарбований. Гарний технічний стан. Робоча автівочка. Невеликий розхід пального, великий кузов. Передні склопідйомнички присутні. Ось так виглядає. Шкіряне кермо є. Ось так у нас виглядає приборочка. двісті дев'яносто вісім пробігу. Є гарна магнітолка Піонер. Пічечка працює. Механіка працює, все добре. Сидіння в непоганому стані. Повністю робоча автівочка. Даний автомобіль ви можете придбати там за адресою вулиця Територіальної оборони сто два в автосалоні AutoFocus. Придбати авто ви можете за готівку, за безготівковий розрахунок. Також є обмін на інший автомобіль або послуга лізинг чи кредит. Працюємо щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої.